Усім привіт!
Друзі, всім привіт! Сьогодні показуємо стан мотоцикла Yamaha M T нуль дев'ять TRACER. Тобто огляд стану саме. По кругу у нас рідного пробігу в мотоциклі тринадцять тисяч дев'ятсот кілометрів
Звідкиля він в нас?
з Японії.
З Японії.
Мотоцикл, ну, реально, от ти подиви на радіатор і так взагалі на все це. Ну, реально новий. Ну, от радіатор, ну, взагалі все. Тобто тут тринадцять, але по стану, ну, новий просто. Так, гума в нас, давай, як завжди, просто спереду йдемо. В нас гума двадцять дев'ята неділя дев'ятнадцятого року. Отакий протектор має. Отака м'яка, от ти диви, он. Ти бачиш?
Так.
Тобто супер. Гальмівний диск, ну тут супер, все класно. Я думаю, тут оком. Оте, ото, що там може на камері здатися, що воно якось там якась є вироботка, це просто він жирний, от бачите?
В консерванті.
Да, в консерванті. Тобто вироботки он, щоб просто видно було.
Видно, видно.
Щоб там не казали, що там.
Поки тут перо.
А, перо. Окисли, ну тут взагалі тут просто все чистенько, красивенько. Пильники потріскані, ну але це на кожному мотоциклі. Якщо ви в наше відео дивитесь, то ви побачите, що це на кожному мотоциклі. Тут і тут. Вон колодочки заводські оригінальні, пробочки всі, отут ніде нічого, навіть ти диви, метка, бачиш?
Бачу.
І он, ну, оце все, ну просто, ну, ляля. Як новий. Он. А тут, до речі, от так от можна от подивитися от на фарі, що тут ніде не, ні одного не, не скола, нічого нема, тут все. О.
Книжечка бачу фірмова.
Да. Так. От є така подряпинка. Можливо, як то, що хтось захоче, то це можна відполірувати.
З цієї сторони. І тут є невеличкі такі. Бачите, воно як волосинка, але це не волосинка, це подряпинка.
Потім на повороті, от дуже дивно, ти диви, отут отакі от є, а отут все повністю ціле-, ціленьке. Тут є такі. Ну, воно, не знаю, ну, його не чутно, його просто візуально є, але дзеркало все супер.
Угу.
Тут є, тут, тут все чітко. Тобто його на цю сторону не роняли, і от, от.
Зараз, зараз.
Ну так, тут теж все. Хоча отут от, тут може якась точечка і є, якщо придивитися. Тут кришка повністю все ціле, класне, тут теж все ціле, класне. Отут така маленька-маленька наті-, на, натертість є.
Ботом. До речі, з центральною ніжкою.
Отут н-, ніхто нічого не мив, але ти бачиш, як все чистеньке.
Угу.
Ну, щоб ви просто бачили, що ми не мили вихлопом.
До речі, кофр оригінальний, він е- відкривається і знімається все ключем від запалювання.
Так, задня гума Dunlop у нас рік, зараз скажу. Ем, тридцять третя неділя дев'ятнадцятого року. Ну, те ж саме, о, бачите.
Угу.
Задні колодки оригінал, вон з цією штучкою.
Ще кататись і кататись.
І задній гальмівний диск так само новий, як і передній. Тобто тут, ну, от я теж, до речі, в консерванті, ну, весь мотоцикл, ти бачиш?
Ну,
Це, до речі, треба обов'язково гальмівні диски обезжирити чи розчинником, чи, можливо, антисиліконом, тому що це важливо. Тут така сама є подряпинка на кофрі. Це зліва. Зліва у нас є отака подряпинка раз. Тобто справа повністю все ціле, а зліва у нас є така подряпинка. Ланцюг оригінальний. Тут тягнути і тягнути його.
зірки також оригінальні.
Так само подряпин, ну, натертість, тут натертість.
А чому з лівої сторони сильніше натерта, ніж з правої?
Ну тут же ж ти ж, ну, ти ж а, перемикаєш передачу. Ну, звісно, що ти ногу йорзаєш, звісно, що ти
Згоден. Є не такий момент, да, на кришці.
такі от подряпинки. Тут все супер. Отут тут маленьке таке.
Не поспішай. Так, показав. По баку класно.
Вон, а, шток покажи, що там все сухо, все класно, все красиво.
Угу.
Все чітко.
До речі,
Ну, двигун все реально як нове. От пробочки, оце все. Ну, тобто це реально, от коли воно нове, так воно нове. Ти дивишся і все воно реально просто в супер стані.
зараз я до речі, всі ключики маю.
І ключики я зараз от просто стан ключиків. Тобто це той, котрим, ну, котрий робочий, і він от в такому стані класному. Ці взагалі он новий. Новий. Тобто, ну.
До речі, хто не знав, у нього регулюємо скло
І сидіння.
і сидіння.
У нього є А Б С
Traction.
і три режими потужності.
Дуже тихо працює, ну як для МТХ. Метр дев'яносто два зріст, зараз потихеньку проїдусь. Є гіртронік. Давай, зараз ти проїдешся, а я... В мене зріст метр дев'яносто два, а зараз Сашко сяде, метр сімдесят п'ять зріст.
Понимаєш? Я, до речі, не встиг показати кнопочки. Всі от ці траверса. Взагалі немає ніяких потертостей.
Слухайте, ну цей мотоцикл ми дуже рекомендуємо, тому що ну тут, звісно, от знаєте, буває таке, що от, ну, пробіг дуже маленький, так, але тут і стан, ну такий, що от дивишся, ну просто все, ну супер. Ну реально супер.
Ну, гріпса, диви.
Та ні, ну там по ньому, ну весь мотоцикл, ти он радіатор показував, ну там же взагалі, ну просто і, і, і диски, і колодки, і двигун, і все, от куди не, не заглянь, все просто супер.
Бач полосочку?
Ну реально мотоцикл цей дуже класний. Все.
Да, будемо закінчувати.
Так.